Як правило, на такі змагання приходить чимало гостей і, звичайно ж, не з порожніми руками. Особливість таких святкових турнірів полягає в тому, що тут, хоча і є переможці, проте немає переможених. Адже не лише призери нагороджуються заслуженими медалями, а й кожен учасник змагань отримує подарунки від Святого Миколая.
Ми проводимо низку заходів, проходять по цьому питанню. Ми зараз знаходимося на дзюдо. Це дві тисячі – дві тисячі четвертий рік, розділено на дві групи. Це діти, які мають перші змагання в життю. І ми хочемо, щоб вони їх запам'ятали, що дійсно на Святого Миколая, вони будуть дорослі, в них будуть свої діти, внуки, але вони будуть пам'ятати, що вони на Святого Миколая вперше вийшли там на татамі, хто вийшов на тенісний корт, хто до тенісного стола, тому що ми проводимо ще змагання з настільного тенісу, з легкої атлетики, стрільба із лука, футбол.
Запам'ятається юним учасникам не лише перші медалі, а й зустрічі із легендарними спортсменами, які, спостерігаючи за виступами дітлахів, згадують свої перші кроки до вершин спортивної слави.
Почуття ніби знову повернулося в дитинство і пройшла знову той шлях від першорозрядника до заслуженого майстра спорту. І побажаю, бажаю дітям, які є на сьогоднішній день в залі, поступово, цілеспрямовано йти до своєї мети.
Для мене дітки в кімоно – це є прекрасний і такий розворот в минуле, тому що також наше життя починалося з кімоно, і з татамі, і саме прекрасне в житті, що було в мене, це було на татамі і, і в спортивному житті.
Звичайно, спостерігати за борцівськими сутичками дітлахів досить цікаво. Особливо дівчаток приваблює безпосередність і повна самовіддача, з якою вони виходять на татамі.
Е, ти перемогла, рада чи ні?
Так.
От. Е, давно займаєшся е, цим видом спорту?
На Новий рік буде три роки.
Три роки. От. А чому? Ти ж дівчинка?
Я не знаю.
Як, як ти думаєш, е, е, може дівчинка та, також боротьбою, як хлопчики, займатися, так?
Так.
Для хлопців боротьба – їхня стихія, і тому вони впевненіше почуваються на борцівському килимі.
Чому ти займаєшся цим видом спорту?
М, Хочу вигравати перші, другі, треті місця.
Е, як давно займаєшся?
Три роки.
Три роки. Ну, от сьогодні яке, от е, чому присвячений цей турнір, ви знаєте чи ні?
Діду Микол... е, Святому Миколаю.
Хто такий Святий Миколай?
Е, це той, який дає подарунки.
Ви хочете сьогодні подарунки отримати?
Да. Да.
Да.
Сергій Батюк, Сергій Кульбін, телеканал ТВА.